Ой, не спала мавочка ані день, ні два, бо в душі колядочка зродилась нова. Захотіла бачити вперше білий сніг і сніжинки, що летіли зі сторін усіх. А перша сніжиночка срібно-золота, то послав із неба нам сам Бог коляда. Ви йому подякуйте за минулий рік, хай благословляє рід на щасливий рік. А друга сніжиночка чиста, як вода, хай здоров'я посилає нам Бог коляда. А третя сніжиночка падала до рук, солом'яні зірочки сяяли навкруг. Синьо-жовта стрічечка заплелась у косі, щоби були в Україні усміхнені всі. Ой, зимова мавочка, внучка коляди, на добро вам защедрує нині і завжди. Вже над Україною зірка золота. Зійшли, Боже, миру на многії літа.